Хто я? Що я можу? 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 Хто я?
Вітаю вас, мами і тата, бабусі і дідусі. Це програма «Хто я, що я можу» і я її ведуча Дар'я Самаріна. Сьогодні ми поговоримо про ліс і познайомимо вас із юними лісівниками. Взагалі до складу шкільного лісництва входять усі учні сьомих-одинадцятих класів Радомишльської загальноосвітньої школи номер чотири імені Івана Самоплавського. Керуючим органом є Рада лісництва, куди входять двадцять кращих юних лісівників. Кожен у ній має певні обов'язки. Як звати?
Мене звати Добрянська Тетяна, я є головним лісничим нашого шкільного лісництва, тобто я відповідаю за всі ці теми, допомагаю дітям, щоб вони вчили. У мене особливо мої теми – це дендрологія, лісові, лісові культури за чагарниками та насінням. І також люблю стріляти. У нас на змаганнях це теж як в спорті. Хочу розповісти про шкільне лісництво те, що воно мене навчило не тільки берегти, любити ліс, але й доглядати, адже кожного року ми садимо ліс, досить велику територію. Цього року ми посадили приблизно п'ять гектарів, ну, за досить короткий час. Ліс – це ж є легені нашої планети, ми повинні його берегти, оберігати. Шкільне лісництво навчило ж розпізнавати ці всі рослини та дерева. Якщо ми йдемо десь гуляти, маленькі діти питають, що це, що це за рослина, можна розповісти, тому це досить корисні знання. От. А якщо вже говорити про природоохоронну працю, то вона займає дуже багато, велику частину виховного процесу в школі. І ми готуємося до неї. Наші учні, лісівники, дуже полюбляють урочистості, присвячені Дню лісівника. Починається це все з посвяти в лісівники. Це таке свято, всі його чекають. Потім проводиться дуже багато заходів в школі. В школі. Це день здоров'я, здоров'я зі змаганнями у лісі, там проходять багато конкурсів, ми навчаємося, мурашники робимо, це теж така цікава досить праця. Потім вже в початку вересня проходить зльот шкільних лісництв, до якого ми готуємося цілий рік. В цьому допомагає наш вчитель-біолог Оберняк Лариса Анатольовна та профорг лісгоспу Доголенко Дмитро Володимирович та ціла купа інженерів та працівників державного підприємства Радомишльське лісомисливське господарство. Після цих змагань ми вітаємо наших шефів з їх, з їх професійним святом, Дню лісівника. Ми ціло співаємо, танцюємо, ну, досить вітаємо. Вони нас теж гостинцями обдаровують. Хотіло, хотілося б дуже віддячити наших шефів за те, що вони завжди нам допомагають в найскладніші моменти шкільного життя і фізично, і матеріально. Всі, е, Завжди, коли ми їх попросимо, вони прийдуть на допомогу. Хочеться так їх, ті, що приймали участь в навчально-виховному процесі, відмітити. Це Філіпович Андрій Іванович, Гладиш Олександр Миколайович та нинішній директор Дмитренко Іван Васильович. Титанічна праця підприємства і школи ніколи не пройде марно, я так, ну, я вважаю, що вона завжди залишиться в наших серцях, ми завжди будемо пам'ятати, і нас будуть, думаю, що пам'ятати. Я впевнена, що мої, наші лісівники школи ніколи не, не посмітять в лісі, не залишать ні сірника, не розпалять вогнище. Вони будуть його берегти і передавати ті знання своїм дітям, адже ліс – це дійсно легені планети.
Микола, а ти е, теж е, якусь гарну таку посаду е, займаєш?
Посада.
Заступник головного лісничого?
Ні, ні, не заступник. Е, Ми, ну, у нас ті, що зараз тут присутні, це є як е, центр управління.
Помічник, так?
Взагалі, член шкільного лісництва – це більшість учнів школи з п'ятих класів по одинадцятий. А ми як уже керуючий центр тут є ми.
Угу.
Е, Я переважно вивчаю охорону лісу. Це тема така у нас, таксація, це розміри дерев і гриби та ягоди. Також вивчаю. А розповісти можу про табір, який діє в нас в школі, Берізонька. Ми там відпочиваємо, оздоровлюємось, збираємо ягоди різні, також підгодовуємо тварин, деколи виходимо на прогулянки. Ось так.
Угу. Чи були тобою помічені такі ситуації, де дійсно е, треба була твоя участь, да, щоб ти спочатку на це звернув увагу, а потім розповів і іншим, наприклад, так як засмічення лісу там, чи інше там. Конкретно приклади були, можеш розказати, Микола?
Так, був, навіть недавно був приклад, от в лісі в нас є став, неподалеко від мого дому, і я замітив, що там миють машину, і я якби попросив не мити машину там.
Угу. А вони що тобі відповіли?
Такий приклад.
Сказали, хто ти такий, да?
Ні, ну це такі, ну вони знають мене просто, ну тому да.
Знають. Щорічно на базі Малинського лісотехнічного коледжу проводиться зліт команд шкільних лісництв Житомирської області. Команда Радомишльського шкільного лісництва завжди бере активну участь у цих змаганнях і неодноразово була переможцем.
Це учні, які лише цьогоріч переходять у сьомий клас, і вони вже готуються стати членами шкільного лісництва, але вони вже знають, чому ліс потрібно берегти.
Життя без лісу як е, неможливе, бо буде все засмічене. Бу...
Чистого повітря не буде.
Ліс — це взагалі краса.
Ліс
Це одяг наш, нашої планети. Можна так сказати.
його треба берегти, бо без лісу як е, не буде нічого.
Неможливе життя.
Звати вас.
Ну, звати мене Оберняк Лариса Анатоліївна, а я працюю в Радомишльській ЗОШ номер чотири імені Івана Самотлацького вчителем біології.
І ви займаєтесь цими дітьми, які входять.
Да, да, да. Більше десяти років ось я займаюся шкільним лісництвом. Я готую їх до зльоту шкільних лісництв. Ось. Ми вивчаємо різні теми, туди готуємо. Ну, це не лише дерева і кущі, це і насіння, і охорона, і ґрунтознавство, і таксація, і гриби, і ягоди. Ну, тобто це дуже багато. Включає от саме це таке <laughs> словосполучення шкільне лісництво. Ну, це співпрацюємо із Державним лісомисливським господарством, вони нам допомагають, тому що вони, ну, вони краще знають і е, там породи дерев, і насіння, от, і як збирати насіння, от, як зберігати. Тобто <clears throat> вони нам в цьому допомагають. Ось.
А скажіть, ви як вчитель, що найбільше подобається дітям? Мабуть, практичні заняття.
Ну, подобається, звичайно, відпочинок. Звичайно, відпочинок, подобається оце, ну, по-перше, колективна праця. Вона їх дуже здружує. Їхати по ягоди, збирати ж ці е, е, лікарські рослини, збирати насіння, потім ми їх разом осушимо, і разом підшиваємо, клеїмо. Ось, ну, і це здружує клас, здружує, здружує колектив, ось, робить якісь дітей і вчителів ближче один до одного. Ну і визначає далі подальше життя дітей, тому що вони вже в цьому, вони це знають, їм це не вже не страшно. Ось. У нас багато є учнів, вони, якщо вони все рівно обирають природничий напрямок, у нас школа природничого спрямування, ось, і вони там лісо, йдуть і на лісознавців, ось. Ну, йдуть, що пов'язано з біологією, то дуже багато.
Діти працюють, за ними закріплено чотириста сорок гектарів лісу. Це в Радомишльському лісництві, Поташнянському лісництві, в розсаднику. Вони садять ліс, вони проводять зелений патруль, вони, значить, це вони, значить,
Це що таке зелений патруль? Розкажіть нам.
Як молоді лісівники помічають, може хтось викинув в ліс сміття, хтось, значить, недопалок кинув в ліс в пожежонебезпечний період, хтось приносить шкоду своєю поведінкою в лісі. Все це, так сказати, діти все роблять для збереження і примноження лісових багатств Поліського краю.
Шкільне лісництво тісно співпрацює із тутешнім лісомисливським господарством.
Ми даємо і теоретичні проводимо заняття, і проводимо практичні заняття. Даємо їм можливість приймати участь і в заходах, які відбуваються у нас на підприємстві, і в посадці лісу, і догляді за і вирощуванні посадкового матеріалу, також само відводу лісосік, підрубки і багато інших заходів, які ми проводимо. Вони практично є невід'ємними учасниками всіх наших заходів. І повсякденних, буденних, і святкових, стараємося їх залучити усі, щоб вони бачили, знали, стикалися з тим і знали, що з цим робити, ми кажемо.
Учнівське лісництво має свій тематично обладнаний кабінет і свій куточок в унікальному музеї флори і фауни, що знаходиться на території тутешнього лісомисливського господарства.
<laughs> Уникальность этого музея в том, что этот музей был создан руками наших рабочих, тех рабочих, которые работали в лесхозе, которые нигде никто ничему не учились, просто были рабочие нашего лесхоза. И, так, и музей, который создан у нас в Радомышле, на Украину один, именно который содержит лесхоз. Вот. Здесь собрано много уникальных экспонатов, как вы видите. Видите, звери, птицы, бабочки, коллекция бабочек. Но это собрана коллекция со всех, со всех уголочков света. Вот. Зверей много, птиц, рысь. Ну, рысь у нас не живет, но была поймана тоже в Малинском районе. Там, да, часто приходят дети с школьного лесничества, но они здесь приобретают опыт, навыки, они смотрят. У нас здесь есть семена, растения, видите, лечебные травы. Они стараются, изучают это все, потому что им это надо как, ну, знание им нужно. Каждый год в конце сентября в Малине собирают слет школьных лесничеств, и они там принимают участие. Но наше школьное лесничество, которое в четвертой школе находится, постоянно занимает призовые места на этих конкурсах.
Щоб виростити ось такий саджанець сосни звичайної, потрібно чотири місяці. Щоб виростити ось такі здорові сосни, потрібно близько вісімдесяти років. Бережіть ліси, вони легені планети.